Безготівкова оплата, створення нової комунальної установи та благоустрій міста. Про це та більше розповів чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Дивіться далі.
Оплатити проїзд готівкою не можна. Відтепер розрахунок в комунальному транспорті Чернівців відбуватиметься тільки банківською або транспортною картками. Таке впровадження було необхідне, каже чернівецький міський голова Роман Клічук.
Якщо ми розуміємо, де пасажиропотік, ми можемо впливати на графіки, на кількість автобусів, на зміну маршрутів. До, до цього часу, поки ми не ввели електронний квиток, ми цю інформацію ну, не, не мали взагалі. На сьогоднішній день ми хоч розуміємо, скільки є пільговиків. Я не знаю, у людей складається враження, що безкоштовна поїздка, вона безкоштовна. Ні, вона не без, безкоштовна. Ми з своєї громади, з бюджету, ми оплачуємо за проїзд пільговиків.
Окрім того, очільник міста розповідає, вже в кінці серпня в місті відбудеться Одеський кінофестиваль. Для цього готують залу культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука та колишній кінотеатр «Чернівці».
Воно буде в двох локаціях, це кінотеатр Чернівці і кінотеатр Миколайчука. А по Чернівцям встигаємо, на, на сьогоднішній день встигаємо. Ну, ми робимо там не, не ремонт, ну, такий там, з, із, із, з реставрацією. Ми, ми його просто проводимо в порядок у зв'язку з тим, що він практично не працював майже два роки. Косметично, що все-таки ну, ну, був якийсь вигляд, і там було комфортно гостям. Ми, ми зробимо з нього ну, красивий зал.
Також до кінця цього місяця планують завершити і сквер Дня вишиванки на Соборній площі.
До кінця серпня є певні складнощі і з виробниками. У виробників про проблеми є і з людьми, які, які призивають в армію, або вони йдуть в армію. І тому на, на, на сьогоднішній день в планах завершити його до кінця серпня.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.